Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Мені дуже захотілося прямо кортить сильно подивитися саме за американських представників, кандидатів в президенти. От чогось ця тема зараз для мене дуже цікава. Давайте ми зараз глянемо, що відбувається там, що нам підкажуть карти. Загальна ситуація, загальні обставини, що там відбувається між ними, а потім вже розберемо. О, хитрі перемовини. О, ви бачите, зараз такі, не дивлячись на те, що Трамп каже, що з цією чорнявою жінкою він говорити не буде, або не буде з нею дебати, да, там разом робити. Але тут якраз іде розмова про «а давайте дружити». Ось так. Чого? Тому що чувак відчуває, що його сили в чомусь слабкі. І мова не про кошти. Мова не про кошти. Не про гроші і навіть не про якийсь ресурс. А от прямо от конкретно за себе. Він розуміє, що він десь програє. І сильно, вона сильніше, енергетичніше, енергійніше, молодше і так далі. От вона сильніше. І зараз все починається, хочеш не хочеш, крутитися навкруги цієї чорнявої жінки. Вибачте, я не запам'ятала, як її ім'я. Ось так. Тому приходиться зараз говорити, хитруючи, так би мовити, знаєте, під'їхати на козі до неї. Ось так, через представників. Але це війна, між ними скрита війна. І знаєте, ця війна якраз, як вам сказати, ну от нібито все по-мирному, коли руки жмуть один одному, але, звичайно, не дружать. Так, ну що зараз, а що зараз з Байденом, да? Що зараз Байден, коли вже кандидатуру цієї жінки вже показали, цю жінку показали. Що зараз з Байденом? Говорить, дивиться, ну, я казала, що у нього ситуація така, вже іде все ж таки, хочеш не хочеш, у нього буде ступор, розвиток, як би сказати, розвиток подальший вже його немає. Він зараз буде на чомусь, скажімо, посадять його на якесь крісло, і все, і він там вже продовжує сидіти, і навіть якби фігура може бути Для всіх знайома, але вирішальну роль якусь він вже грати не буде. Хіба що тільки на картинці. Ось так. Ось так. За нього, ну, у нього дуже емоційний стан буде такий, знаєте, він буде переживати. Якщо ми не кажемо зараз за хвороби, якщо ми не кажемо зараз про те, що у нього може серце починати хворіти, ось, то він сам по собі дуже хвилюється, переживає все на емоціях. Через що? Ну, через те, що у нього починається період застою. Ось так. Тобто, якщо не йде в президенти, він буде десь там сидіти, просто відпочивати, шану свою отримувати, ну і все. Все, якби так би з енергійної доріжки його вже, ну, так повинно вже бути, звичайно, але зараз він може тільки говорити щось, давати поради, якісь консультувати і просто роздивлятися. Але може дійсно підказувати, який шлях обирати, як правильно. Сам він переживає за себе. Так, Трамп. Що зараз Трамп? Що зараз Трамп? Що відбувається у нього? Ой, піднімає всі зв'язки, піднімає всіх навкруги. Коротше, тут все. Ну, я вам ще раз скажу, він піднімає всі зв'язки, всіх, хто може допомогти. Я розумію, тут справа може і не в коштах. Тут, скоріше всього, щоб підтримка була і так далі. Якраз зв'язки піднімаються ті не нові люди, не нові. І підтримка якихось дуже впливових людей в політиці, які можуть, не знаю, ректорат, там, електорат привести, за собою потягнути, я не знаю, там, прорекламувати якось, да, підтримку і так далі. Але да, тут прямо, дивіться, вони збираються, вони обговорюють це по дьяволу, тут от вплив, да, вплив прив'язати і так далі. Цілуємо ручки, ми цілуємо ручки тим, з ким раніше працювали. Що тут у нас ще на дні колоди? Дев'ятка жезлів. Ну, максимально будуть робити так, щоб прорватися. Прорватися із вирію цих подій.
Зустрічаються з командою, з людьми, обговорюють роботу. І що ти так хвилюєшся? За жінка, жінка, що це за баба на нашому шляху, каже, якого фіга? Вона не повинна пройти. От треба зробити так, щоб вона злягла. А вона якось вона захищена, а треба зробити так, щоб вона злягла. Чи зможуть, що тут у нас знизу? Ну, я вам хочу сказати, що він слабкіше. Він слабкіше. Через деякий час, ну, не знаю, день, два, три, вони будуть обирати його, скажімо так, стратегію змінювати будуть. Будуть намагатися якось так фух, перевзутися за один день і поміняти стратегію, картинку, пропозиції і так далі. Ось так. І ще раз я вам кажу, що а вони будуть намагатися впливати якоюсь інформацією, можливо, будуть вкиди якісь робити і так далі стосовно жінки, шукати ці вкиди. Такі вкиди, щоб можна було повпливати на емоційний стан людей. Да. Як цікаво. Тепер ми глянемо зараз за цю чорняву жінку. Сонечки, неважливо, як її звуть, в даному випадку ви знаєте, ви підглянете, я не запам'ятовую імена, я просто пам'ятаю, як вона виглядає. Так, що зараз у неї відбувається? А ця красотка, вона дістає всі свої козирі для того, щоб, знаєте, от, для того, щоб вдарити, для того, щоб нанести удар, для того, щоб принести цю інформацію за себе, і вона, ця інформація, вона буде її якби от, характеризувати в найкращих фарбах. Ось так. Обирає вона собі важкий шлях, ця жіночка. Ну, вона сама обирає, вона все робить. Но зараз вона шукає і готується.
Неоднозначно. Однозначно, неоднозначна фігура. В неї є підтримка, але вона сама якась могутня, ви розумієте? От як призначення цієї жінки бути ресурс внести в свою країну. От я би, знаєте, от як сказати, що це буде воїн, який буде кромсати всіх там, ні. От просто людина якась могутня, яка може, якщо вона прийде, а тут будуть підніжки їй давати, однозначно, вона буде в якийсь момент розчарована і охренівша, що нібито вона все підготувала, нібито вони всі там, да, її команда, всі там є, хто її буде прикривати спереду, попереду і позаду, але все рівно от десь вона, скажімо, втратить якийсь контроль, вона зрозуміє, що не все розрахувала, не все, десь якісь будуть дірки, напади на неї. Ой, тут така боротьба, слухайте, від неї будуть йти люди, де затикати будуть рот тим, хто захоче щось за неї казати. Тут реально буде боротьба. Ну вона йде, це її духовний шлях. Ось. І все. Якщо вона вийде на нього, ну, значить вона вийде на своє призначення. Жінка могутня в плані родючості. Вона, якщо там, де вона буде, там повинно почати квітнути, так би мовити. Аби тільки була ще команда з нею, така, яка може їй допомогти. Ось так. От це така жінка, яка от там, де, знаєте, там, де ступає нога, там може почати все, як чорнота відходити. Ось така в неї енергія. Звичайно, на такому рівні <laughs> одна її нога або її одна статура недостатньо. Тобто там повинна бути правильна команда підібрана ще. Десятка жезлів. Ну, боротьба буде. Нелегкий шлях, але це духовний шлях. Вона повинна по відлюднику сама знайти, ну і боротися сама. Ось так. Так що, да, бачите, як цікаво, що якби там було все так просто, я б не хотіла роздивлятися абсолютно іншу країну. Ось так цікаво. Давайте ми зараз глянемо їм взагалі до України. Їм до України всім. Вони розуміють, що їм прийдеться займатися питанням визволення підтримки України.
Паутіна поки що для них, взагалі зараз питання для них про Україну, це як, якщо чесно, щось кожен з них буде відкривати рота, не дивлячись, хтось скаже за Україну, хтось скаже проти України, там за війну чи проти війни, це для них буде ярмо, яке може потягнути у воду. Ось так, тому що там народ розділений також, да, своїми думками, своїми питаннями, тому вони намагаються яскраво або чітко не говорити стосовно України. Так, завуальовано, тому що їм потрібно перейти спочатку на ту сторону, куди вони планують перейти, на президентство крісло, і потім вже вирішувати всі ці питання. Ось так. Їх задача зайти на крісло і відновлятися, відбудовуватися, відновлятися, приймати іншу, скажімо так, одягати на себе іншу роль, іншу маску вже президентства і вперед працювати в складних умовах. Стосовно війни, да, намагання ставити крапку і завершувати, але не зовсім чесними, відкритими шляхами. Ось так. Бабло, гроші, пропозиції, торги, по дьяволу торги, торги, залежність від різних обставин, від торгів. <laughs> Ось. І, звичайно, робити такі речі, які простому люду, простому народу не будуть видно, все завуальовано, скрито, хитро, з підлостями, з брехнею, з баблом. Ну, ось так, любі. Але все ж таки завершення війни. Яким шляхом вже поки що я не скажу тут. Ось тут не скажу. Все, любі. Ось так. Дякую вам, пока-пока.